Пронто-пронто, мої глядачі на Ютубі, я вас дуже обожнюю. Не буду довго розказувати, бо знаю, як сама не люблю довго чекати. І так, який сюрприз чекає на вас? Мені сьогодні прийшла ця інформація, що вас чекає сюрприз. І я вирішила вам це розказати. Ну, крім того, що я взагалі дала собі зобов'язання викладати на Ютубі довгі, довгі розклади, які я дуже люблю. Думайте про себе, поки ви про себе думаєте. Мене звати Ханна, я квантовий таролог, я автор системи HANNA-код «Живи за кодом своєї душі», бо це єдино правильний шлях. Є багато систем, і моя система одна із тих, яка повертає вас до себе. Не треба дивитись на кого. Ви зараз якась така холодна, з мечем. Бо якісь емоції, на які ви сподівалися, не справдилися. Хоча знаєте, що вам Всесвіт говорить? Думаю, де тут? А ось, говорить, так дві чаші ж повні. Тобто, подивись не в бік того, що не сталося, а подивись в бік того, що сталося. Це про нашу здатність бачити стакан повний чи стакан пустий на полу, да, наполовину. Тож, це таке, ви знаєте, я скажу вам так, що я на все дивлюсь з висоти п'ять де. Мене настільки це життя дивує і дивує тим, що я перестала все ділити на погане і на добре. Я зараз взагалі живу в готелі вже другий тиждень в Марбеї. Ви розумієте, що як це достатньо коштовно. Я в день плачу сорок євро зараз. І я шукаю житло, в якому я би хотіла жити. Я про те, що п'ять де енергії – це коли ти не живеш просто в позитиві, в афірмаціях, які нічого не змінюють, на жаль. А коли ти вже як спостерігач спостерігаєш за всім, розуміючи, що всі ми єдине ціле. Кому цікаво, вибачте, забирайтесь в групу Telegram, я там багато про це розказую. Чи зараз у мене знижки на розклади, відповідь на запитання п'ятдесят відсотків, це вперше. Я роблю таку практику, щоб ви зі мною познайомилися, бо я роблю розклади не тільки по системі класичне таро, а ще по системі HANNA-код. Чим вона відрізняється, я дивлюсь ще причини. Да? Не тільки що відбувається, а чому саме так. І так, який сюрприз?
М. У карти вогонь в прямому змісті цього слова. Є в вашому житті імператор, який, який має на вас певні цілі. Він їх ще не реалізовує, але цілі вже є. Імператор дуже сильний. Той, який вміє підкорювати свої почуття. В тому плані, що людина сильна. Людина, яка вміє жити не тільки пісюном, кажу, як є, але й голову вмикати. Справжній імператор. Хоча імператори теж бувають різні. І тут кажуть про те, що він буде вам допомагати. Є у вас такий, ви його вже знаєте, я правильно розумію? Ого, аркан доля, да тут такі грандіозні події йдуть, ви його вже знаєте. І знаєте, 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 що кажуть? Кажуть, що тут немає значення ні час, ні година, ні рік. Коли випадає аркан суд, то е, стираються всі кордони. Я маю на увазі, що ви могли з ним познайомитися хоч і двадцять років тому. Ви його знаєте. І аркан суд – це про те, що тут навіть брак може бути з цією людиною. Тут людина приймає рішення, людина дуже сильна, вольова, що ви його доля. Так, аркан суд. Ви знаєте його, він доленосний, навіть якщо ви не розумієте цього. Давайте хоч одну його ознаку, щоб ви могли... Він ще стоїть на виборі шляху, але ви про це можете не знати. Напишіть мені, чи знаєте ви такого чоловіка? Напишіть. Якщо навіть не знаєте, дивіться, може бути так, що він вас кох... е, має до вас почуття, то у когось він може бути навіть одружений. Угу. Бо імператор іноді це не завжди. Дуже багато тлумачень імператора, але іноді це і говорять про одруженого чоловіка. От він може, він сильний, Він свої емоції не показує, бо імператор, якщо приймає рішення, то він його робить. І він розуміє, що якщо я показую почуття, да, то він, у нього природа така, що значить пора і робити дії. Тому ви можете не знати, але тут є чоловік, який зрозумів, що ви його доля. І що все, він приймає рішення бути з вами. Я права? Так, король Пентаклів. Його зараз нічого не радує. М-м. У нього все є, всі чаші повні, але подивіться, який він сидить. Король Пентаклів. Він, ще раз кажу, може бути забезпеченим. Але забезпеченим він так може бути, він може бути одруженим. Те, що забезпечений, само собою, бо імператори не бувають забезпечені. Імператори – це люди, які вміють всі сфери життя зробити успішними, проявленими. І проявленими через них вони не бояться брати відповідальність. А тоді так, я запитаю прямо, а який же сюрприз в його обличчі ви отримаєте? Початок нового етапу. Він скаже, давай з тобою почнем, боже, стільки старших арканів, почнем з тобою все спочатку. Я хочу почати з тобою нове життя. Будете захищатися навіть від нього ще. Дайте пораду, пораду тим, хто мене дивляться стосовно цього імператора. Завжди беру пораду. Ох, <laughs> ну яка порада? У вас взаємна любов. Ви любите його, він любить вас. Ви знаєте цього чоловіка. Тут взаємність, куди від неї піти? Нікуди. І давайте я подивлюсь таємний код цієї ситуації. Я дивлюся ще і таро читаю за кодами, енергіями. А який таємний код цього сюрпризу від нього? Ну, дивіться, тут, тут є якесь недоговорення. Тут є якась е, маніпуляція. Тому будьте обережні в тому плані, що він вам не все скаже. Але він вам скаже те, що потрібно, щоб ви сказали йому так. Тому майте це на увазі. А наскільки це буде для вас небезпечно, те, що він не все договорить?
Та ну ви імператриця. Ну, тут е, він імператор, ви імператриця. Щось там стосовно дружини, він може, якщо дружина є, вам щось не договорити. Або стосовно його матері. Кохання зараз полихає до вас.